Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Я зовсім не розумію, у цих землян така дивна поведінка.
Навіщо вони кричали це дивне слово? Гроші.
Це було дуже небезпечно.
Довелось терміново телепортуватися.
Як вони у цьому ходять? Це дуже незручно.
Якісь дивні пластини, яке їх призначення?
У цьому треба ще розібратися. Напевно, вони мають якийсь важливий зміст.
Тут все таке дивне, у їх що головний колір зелений?
Так легко дихати, таке незвичне відчуття.
У нас обмало часу, треба все вивчити.
Сьогодні така гарна погода, куди підемо?
У мене таке дивне передчуття.
Тобто, ти про що?
Ну ніби щось незвичайне має трапитись, як тобі пояснити?
Спробуй, ти якийсь дивний.
Мабуть, мені просто здається. Чому Маша з Настею не дзвонять?
Тверде, поверхня серебристе, неоднорідне.
І запах такий, справжня органіка. У нас такого немає.
І мова така, ніяк не звикнути так говорити.
А мені подобається, тільки треба змінити налаштування, щоб не запідозрили.
А що ви тут робите біля дерева?
І голос у вас якийсь дивний. Ви що, іноземці?
Звук.
Ми, ми так жартуємо.
Що?
Не звертайте уваги, нас тут просто все цікавить.
Ага, тоді зрозуміло, ви не місцеві, так?
А чому з бирками ходите? Це що, така мода нова?
А хіба не так це носять?
У якому магазині хоч купували?
У магазині?
А що це таке?
Подзвони, їм треба на це подивитись.
Кому подивитись? Навіщо подивитись? Може, не треба?
Тимофій, привіт! Тут таке.
Треба зняти бірки, тому що ви з ними смішно виглядаєте.
А хіба ці бірки не важливі?
Оце так, і звідки ви взялись?
Та не бійтеся нас.
Ось так буде краще.
Тоді навіщо вони?
Каже, що не звідси. Запитуємо, звідки, мовчать.
А може, краще їм показати наш парк?
Що це таке велике, синє?
Ви що, ніколи річки не бачили? Може, все ж таки скажете, звідки ви?
Що, ніколи води не бачив? Я нічого не розумію.
Вони, напевно, з пустелі, може, досить жартувати.
Вода. Сканую. Пошук. Бінарна. Неорганічна сполука, молекула якої складається з кисню та водню. Головне джерело життя на землі.
Матеріалізація. Нарешті те, що треба.
Що це таке? Та як ти це зробив? Хто ви такі?
Настав час пояснити.
Ми дійсно не місцеві, ми прилетіли сюди з іншої планети.
Як смішно! Ви що, серйозно? У вас такий самий вигляд, як і у нас.
Ми виглядаємо інше.
Ми прийняли звичний для вас вигляд.
Цього не може бути.
Тоді як це все пояснити? Ви ж все бачили.
Скажіть, що це просто фокус і все. Я відчував, що сьогодні щось станеться.
Треба терміново зробити з ними селфі.
Бо ніхто не повірить.
А може, з очима те саме зробити?
Батарея розрядилася.
А це, як я розумію, ваше джерело комунікації?
Таке примітивно.
Вау! Отак швидко, одним дотиком.
А що ви ще вмієте?
Наприклад, можемо ма- матеріалізувати будь-що.
Майже будь-що.
Чи можете матеріалізувати новий айфон?
Айфон? Що це таке?
Це моя мрія.
Усе, в нас немає часу, нам треба повертатися додому.
Ми знайшли головний інгредієнт, якого нам не вистачало – вода.
А на чому ви прилетіли? Це фантастика.
Нам ніхто не повірить.
От би нам хоч одну з ваших здібностей.
Ви впевнені?
Прощавайте.
Айфон новий.